Угоду скасовано, проте звітувати є про що. Відповідно до рішення міськради було розірвано договір з компанією ЄРД «Дружківка Техноком» на обслуговування багатоповерхового житлового фонду. Керівництво підприємства не погоджується з незадовільною оцінкою своєї діяльності впродовж року. Головний інженер довго перераховує різні роботи з ремонту будинків.
Предприятие выполнило 4,5 километра швов, 1800 метров квадратных кровли сделало, 43 подъезда отремонтировали.
А ще представники компанії ЄРД, філією якої є Дружківка Техноком, кажуть про значні суми власних інвестицій, вкладених у капремонт житлового фонду.
Пять домов мы в этом году полностью перевели в холодную воду на пластик. Это тоже как бы затраты капитального характера. Это стопроцентная замена плетей, стояков, вентилей.
Звісно, і представники місцевої влади і пересічні мешканці Дружківки мають власні оцінки діяльності обслуговуючого підприємства. Незмінним залишається лише розмір квартплати – 1 гривня 27 копійок за квадратний метр житла. Його було встановлено ще у 2006 році.
В этих рубль 27 все разбито постатейно. Каждая статья имеет определенную стоимость. Допустим, на текущий ремонт дома из рубль 27 выделяется 20 копеек.
Цілком можливо, що вже незабаром утримувати житловий фонд буде інше підприємство. Найактуальнішим для городян наразі є питання, чи зміняться і наскільки розміри квартплати.